Дорогі колеги, дорогі друзі, ви вже пройшли дуже довгий шлях. Ви написали одну із найсильніших заявок і здобули перемогу серед інших 264 учасників конкурсу. Це справді вражаюче досягнення, яким ви по праву можете пишатися. Цей успіх не випадковий. Ви змогли точно й глибоко визначити виклики, які стоять перед вашою громадою на тлі повномасштабного вторгнення Росії, побачити сильні сторони свого міста та запропонувати, як саме ще їх можна посилити. Найпотужнішою рисою вашого майбутнього проєкту є те, що він об'єднує багато різних груп та інтересів: місцеву владу, громадянське суспільство, внутрішньо переміщених осіб, ветеранів, жінок та молодь. Це приклад справжньої інклюзії й довіри, підхід, який не тільки працює, а ще й надихає нас, навіть за тисячі кілометрів.